Привіт, дорогі мої глядачі! Сьогодні для вас приготую страву, яку полюбляють їсти абсолютно усі, і великі, і малі. Також ви дізнаєтеся рецепт тонкого та хрумкого тіста, яке неймовірно смакує навіть у холодному вигляді. А ви завітали на канал Сільська Скарбничка, гайда готувати! У глибоку тарілку просіюю триста грам борошна. До борошна додаю одну чайну ложку солі і половину чайної ложки цукру. А ще беру двадцять грам живих пресованих дріжджів, подрібнюю їх та додаю до борошна. Потім все разом переминаю. Після чого роблю у борошні ямку та наливаю туди сто вісімдесят мілілітрів теплої води. Воду потрібно розігріти орієнтовно до тридцяти восьми градусів. Це оптимальна температура для активації дріжджів. Якщо вода буде недостатньо теплою, то дріжджі не почнуть працювати. А якщо нагріти занадто сильно, то дріжджові гриби загинуть і дріжджі теж не спрацюють. Тому температура тут дуже важлива. Ще до борошна додаю дві з половиною ложки соняшникової олії, можна і оливкової. Після чого все ретельно замісити. Якщо не бажаєте руками, можна лопаткою або ложкою. Я замісив м'яке тісто, погляньте, воно зовсім не липне до рук. Після чого кладу в миску, накриваю рушником та ставлю на сорок п'ять хвилин в тепле місце. Тісто має збільшитися в обсязі в два-три рази. А тим часом готую начинку. Вона може бути різноманітна, все залежить від ваших смаків. Я нарізаю тоненько ковбасу салямі, домашній червоний та жовтий болгарський перець, польські грибочки, які вчора назбирав у лісі, ну і, звичайно, твердий голландський сир, який натираю на грубій терці. Поки усе нарізав, то й тісто вже підійшло. Погляньте, як воно виросло. Далі обминаю його руками та викладаю на робочу поверхню, посипану борошном. Ще трішки розминаю тісто, розділяю на дві частини та розкачую. Сьогодні готую тонке тісто, тому розкачую його максимально.
Змащую деку олією та обережно, щоб не порвалось, кладу тісто у деку. Рівномірно розрівнюю по усій площі деки. Змащую тісто своїм улюбленим домашнім соусом та додаю одну столову ложку майонезу. Після чого викладаю начинку: ковбасу, гриби, червоний та жовтий перець. Посипаю усе сиром. А для того, щоб піца була золотистою і хрумкою, ще посипаю дрібною кукурудзяною крупою. Далі поміщаю в розігріту духовку та випікаю при температурі сто вісімдесят градусів сім-десять хвилин. От і все, моя піца готова. Погляньте, який апетитний вигляд вона має. Вона получилась тоненькою і хрумкою. Дякую вам, що додивились відео до кінця. Підтримуйте мої старання лайком, коментарем, підпишіться на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про наші нові відео. Діліться рецептом з друзями. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!